Таємний еліксир імператора або як женьшень врятував його від хвороби. Мене звати Інна, я лікар-терапевт, нутриціолог з восьмирічним стажем, маю понад дві тисячі пацієнтів і сьогодні я розкажу вам секрет, який довго від нас приховували. Кажуть, одного разу важкохворого китайського імператора зцілив відвар із кореня женьшеню. І з того часу він став символом королівської сили та довголіття. Виявляється, японський вчений Казухіко Асаї виявив мікроелемент з подібними властивостями, який активує імунітет, захищає від токсинів та покращує клітинне насичення киснем, займаючи особливе місце серед природних засобів відновлення. Нестача його може призвести до швидкої втомлюваності, зниження витривалості та послаблення імунітету. Цей унікальний мікроелемент – германій. Саме він є основним компонентом дії женьшеню. Германій в десять разів краще проводить кисень, ніж залізо.